Нашу державу, наш спосіб життя, наш народ від знов подяки Збройним силам України. Хай це будуть не лише голосні слова або написи, хай це буде реальні справи. Це прямим ударом. Ні, виконує навіс передачу, але прямо в руку Черниша передача від Ізотова. Островський доходить до одного опонента, просувається вперед, віддає на Куделіна на лівий фланг. Максим входить до штрафної, пробиває, але м'яч повз ворота летить. Подача до штрафного, знову удару немає, хоча Ізотов там найвище вистрибував. Слав Хоренженко, дев'яносто дев'ятий Дмитро Чигур і десятий номер Артур Загорулько. Головний Загорулько удар по воротах і ліквідує Домолега. Відбив м'яч перед собою, на добиванні нікого не було, щоб завершити. Подача до штрафної площі. І прямо в руки Петленко. Простріл, Ізотов його перериває. Знову Петленко з м'ячем. Тут захисники, бачите, нам... Ну і три заміни одразу у Ворскли. Тіщенко виходить, Діденко і Карпусь. Назар Діденко. Тим часом в атаці полтавська команда. Борються за м'яч футболісти вже у штрафному майданчику, але теж невдало вінничани вибивають. Там один тренер Юрій Ярошенко. Подача. І перший на м'ячі Домолега під удар, але подача до штрафної площі Петленка, але не точно м'яч залишив над карним майданчиком м'яч. І що там під удар би скинути комусь. Удар є по воротах низом і влучає в Бурячука м'яч. Діагональ тут є на відкритого футболіста і з м'ячем п'ятдесят шостий номер виконує простріл, підхоплює м'яч, пробиває по воротах і ліквідує. Підбирання за полтавською командою. Діденко повторює передачу вже в інший, в інший від Ворскли. Просувається вперед тридцять сьомий номер Карпусь, прострілює, подає на дальню штангу і там сходу пробиває удар. Подача до простріл до карного майданчика, підбирання за вінничанами теж. Перехоплення від Ворскли є, просувається вперед. Вихід три в три, можна сказати. Сердюк із м'ячем. Сердюк продовжує, віддає передачу на Островського. Островський з м'ячем, але там на...
Подача до штрафної площі. Удар по воротах і м'яч у сітці. Забивають вінничани. Відзначається номер восьмий Іван Рябий, який вийшов на заміну. Олександр Домолега там, власне, влучив в нього м'яч. Кутовий з лівого флангу. Подача до карного майданчика. Виходить з воріт голкіпер, вибиває м'яч руками і на ньому. Вже на лівому фланзі м'яч, і там якраз є простір для того, щоб прийняти, обробити, подати. Намагається обіграти захисника Карпусь. І ось тепер подача до штрафного майданчика. Удар по воротах і Черниша. Черниш завантажує туди на межу штрафної площі знову Захарчука. Захарчук вибиває вперед. Влучає в м'яч, вкидання за бокової. І все. На цьому лунає фінальний свисток, який сповіщає про перемогу Вінницької Ниви у Полтаві на полі Ворскли два з рахунком один нуль.